Привіт усім любителям пригод! Сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож з Джорджі, пухнастим тер'єром, сповненим невичерпної енергії. Цього разу ми підкорюємо ще одну вершину Карпат – гору Пікуй, найвищу точку вододільного хребта. І, звісно, вірний друг Джорджі, пан Михайло, поруч, готовий до нових пригод. Шлях на Пікуй відрізнявся від їхньої минулої мандрівки на гору Стій. Стежки були більш звивистими, місцями кам'янистими, а ліси – густішими та загадковими. Джорджі, як завжди, досліджував кожен кущик та повалене дерево, залишаючи всюди свої маленькі сліди. Він радісно гавкав на птахів, що пролітали над головою, та з цікавістю нюхав барвисті гірські квіти. Піднімаючись вище, Джорджі відчував прохолодне гірське повітря. Краєвиди ставали все більш захопливими. Вдалині гострий пік гори пронизував блакитне небо. Джорджі бігав попереду, ніби підганяючи пана Михайла до цієї величної вершини. Нарешті вони досягли вершини Пікуя. Тут вітер був сильнішим, але панорама, що розгорнулася перед ними, була просто неймовірною. Безкраї ліси, хвилясті гірські хребти, далекі луки – все лежало внизу, як на карті. Джорджі кружляв навколо кам'яного обеліска на вершині, радісно виляючи хвостом, почуваючись справжнім підкорювачем гір. А потім, сидячи поруч з паном Михайлом, який милувався краєвидом, Джорджі раптом заговорив. Звісно, не людською мовою, а тим особливим способом, який розумів лише його господар, серією кумедних гавкотів, вилянням хвоста та енергійними рухами лап. Пан Михайло, дивлячись на свого розумного песика, зрозумів його розповідь про те, як утворилася гора Пікуй. Ось яку історію розповів Джорджі. Давним-давно, коли Карпати були ще молодими, тут не було гори, лише плоска зелена долина, де паслися дикі кози та бродили ведмеді. Але одного дня з далеких космічних просторів прилетіла велика, сяюча зірка. Вона була така швидка, що випадково врізалася прямо в цю долину. Удар був настільки потужним, що земля здригнулася, а в небо здійнявся величезний стовп пилу та каміння. Там, де впала зірка, утворився глибокий кратер, а навколо нього почала рости гора. Це розпечені уламки зірки та розтрощена земля змішувалися та застигали під холодним гірським вітром. Зірка була особливою, всередині неї билося велике кришталеве серце. І коли утворилася гора, це серце опинилося глибоко в надрах Пікуя, надаючи йому унікальної енергії та сили. Саме тому вершина така гостра та блищить на сонці, ніби відбиваючи світло далеких зірок. З часом схили гори покрилися лісами, а в долинах заблищали річки та озера, утворені талою водою, яку принесла космічна зірка. Але серце Пікуя продовжує битися, наповнюючи це місце особливою красою та величчю. Пан Михайло посміхнувся, слухаючи цю фантастичну розповідь від свого маленького друга. Він почухав Джорджі за вухом і сказав: «Яка цікава історія, Джорджі!
Можливо, все дійсно сталося саме так. Вони довго сиділи на вершині Пікуя, милуючись навколишньою красою та ділячись своїми думками. Потім, сповнені нових емоцій, вони почали спуск, пообіцявши собі повернутися сюди ще раз, щоб почути нові історії від свого улюбленого чотирилапого мандрівника.